Скупалася. Вода така тепла, тепла, тепла. В Кабо-Верде найкращі місяці — це жовтень, листопад та грудень. Найтепліші, найприкольніші місяці. От, бачите, вишка нагляду. Я періодично знімаю про Кабо-Верде відео. В Україні хуртовина, в Європі холод, сніги, подекуди заметіль, а в Кабо-Верде тепло і літечко. І ми от купаємось у морі, насолоджуємося теплом. І тут я казала, у мене таке життя, що останні декілька місяців в нас практично є і питання жити на вулиці. Тому що я заробляю дуже мало, я даю уроки мови через інтернет. Ми ще інколи щось готуємо, їжу різну на продаж. Але дуже дороге життя. І якщо, не доведи Боже, доведеться жити, то в мене вже навіть є план. Отам, от, бачите, пальмочки такі. Там є дві пальми, під ними дуже гарна тінь. І з іншого боку стіна. Від Каравели, це ресторан Каравела, є інтернет. Він дуже далеко ловить. І там є крани з водою. Можна деякий час пожити. Це страшно, звісно. Мені дуже страшно, але тут клімат теплий, тут рай. Тут просто рай. Якщо не буде виходу. Дивіться, яка пальма. Дивіться, яка пальма. Тепло, як на моїй другій батьківщині Бразилії. Одна моя батьківщина — це Україна, інша — Бразилія. Але Бразилія тоталітарна країна, тому я туди не можу поїхати жити, тому я туди не могла втекти. Як я потрапила в Кабо-Верде? Я багато разів розказувала про це, друзі. Дуже багато. Але розкажу знову. Дивіться, дивіться, який острівок забавний у морі. Це Джеу. І так, у мене такий менталітет досить таки тропічний.
Навіть живучи в Україні, я завжди сумувала за Бразилією. Я говорю португальською мовою, це одна з моїх рідних мов. Так сталося. Це дуже довга історія, я не хочу розказувати, пояснювати. Це довга історія. І от в Україні виступала одна співачка. Виступала одна співачка, яка приїхала з Кабо-Верде. Відома у всьому світі Сезарія Евора. Давайте підійдемо ближче до пляжу. Я хоч і була, але хочу вам зняти знову. Так спекотно. Отут я знімала, тут дуже класний готель, цей блакитний такий. Я знімаю огляди готелів Кабо-Верде. От. І я пішла на концерт цієї співачки, бо культура, мова дуже близькі до бразильської. І я була єдиною людиною, яка говорить португальською. Сезарії стало цікаво. Вона мене запросила зайти. Мені було 14 років. Сан-Вісенте, наш острів називається Сан-Вісенте. Прая де Лажіння, пляж Лажіння. Я була такою наляканою, згубленою дитиною. І Сезарія мене запросила зайти. Ми розговорились. І, мабуть, вона відчула якусь симпатію до мене. А я її любила дуже музику. І ми, можна сказати, подружитись. Хоча Сезарія була на той час уже 60-літньою бабусею. І з того часу, кожен раз, коли вона приїжджала в Україні, а вона була багато разів в Україні, хоча в українській Вікіпедії написано про Сезарію, що вона була, здається, 3 рази, насправді вона була 7 разів в Україні. Кожен раз, коли вона приїжджала в Україну, такою в Польщу, я ходила, їздила дивитись концерти Сезарії. Я з нею подружилась, через неї познайомилась з іншими кабовердійцями, подружилась. Окрім португальської мови, тут креольська мова. Для Кабо-Верде це їхня рідна мова. Португальська – це більш колоніальне, а креольська мова – це рідна їхня мова. Через музику, пісні я вивчила. Тобто я знаю дві мови, на яких говорять в Кабо-Верде. Музику, культуру. Потім я побувала вживу. Мені дуже сподобалося. Я відчула тут як вдома себе.
Тому. Ой, підключився інтернет. Тому, коли стало важко в Україні, коли на мене почали нападати, а на мій будинок напали проросійські радикали. У мене був конфлікт багато з ким. Саме через це. Я мала тікати. І куди я втекла? В Кабо-Верде. Тому що я знаю тут. Бачите, як тепленько. Як тепленько. Як класненько. Я живу вже на Кабо-Верде 4 роки. Ось уже третій рік пішов, як я живу тільки на Кабо-Верде. Що довелось все продати в Україні, бо я знала, що я туди не зможу повернутися. У мене є моя чудова рідна українська мова. У мене є португальська мова, креольська, англійська. У мене є Україна, Кабо-Верде, Європа, Євросоюз, Америка. Нащо мені Раша, Киргизстан, оті всі рашистські ватні такі, какая разница, Казахстан. Тому я живу в Кабо-Верде. Ми живемо небагато. Дехто думає, що ми живемо розкішно, тому що тут дійсно красиві види. А тут життя непросте, і тим більше тут абсолютно ніякої підтримки нема від уряду. Тільки здирають податки. Деякі в мене є підписники кабовердійські, друзі, які мені допомагають. Тому що я блогер, тому що я багато кого знаю. А від уряду і в основному від народу нема ніякої підтримки. Одна справа — це мої друзі і підписники, які мені допомагають. Інша справа — народ, який не співчуває. І уряд не співчуває. Тому не знаю, чи тут будемо жити, чи кудись доведеться. Я не знаю просто. Я завжди прошу, якщо вам подобається мої відео, мої гумористичні мініатюрки, мої прямачі, мої блоги з Кабо-Верде, можете підтримати нас копійкою. Просити не соромно, соромно красти. Такі справи, друзі. Хто хоче приїхати в Кабо-Верде, можете писати мені. Тут дуже класно жити, коли в тебе є якийсь заробіток, отак десь 750 доларів вистачить, щоб жити двом людям. За 750 ми вчора просто говорили, чи можна жити за мінімальну зарплату португальську. Звісно, можна. За 700, навіть якщо гарно економлячи, навіть 700 доларів вистачить.
Тут дуже класний клімат, класне море, тут безпечно. Ця країна є одною з самих безпечних в світі. Подорожувати найкраще от в ці місяці: жовтень, листопад, грудень. Це найкращі місяці для пляжу. І також Різдво, Новий рік тут цікаві. Також карнавал. Досить цікаве дійство — це карнавал. Влітку є рибний фестиваль Кавала Фрешк. Дуже різні класні страви. І влітку також море дуже класне. Санто-Антау острів. Можете взяти паром, поїхати на острів Санто-Антау сусідній. Зараз це близько 10 євро. Одна година і ви там. Там гори, там є гірські стежки різні. Можна піднятися в гори, водоспади. Там дуже класно. Рибалити тут можна. Кабо-Верде славиться рибалкою. Можна пошити різне вбрання африканське. Тут дуже багато з континентальної Африки майстрів і тканин привозять. Така от колоритна, цікава країна. Тут можна жити навіть без візи, без нічого. Тут нікого нікуди не депортують, якщо в когось безвихідь. Взагалі тут легко легалізуватись. Тут багато хто знає англійську мову. Таке от життя. А я їду додому. Я накупалася і їду додому. Півроку вже в Каравелі не була. Так хочеться в Каравелу. Такий ресторан тут. Дуже смачний тунець. Біф атун. Біф із тунцю. Дуже смачно.
Може, колись, може, на день народження, у мене 25 грудня, 36 років. Трошки трясеться телефон, вибачаюсь. Взагалі в Кабо-Верде дуже класно. Хто не знає музику Сезарії, Сезарія Евора. Сезарія Евора. Можете послухати, дуже класно. Це така суміш португальської та латиноамериканської музики з африканським присмаком. Дуже класна, дуже душевна. Та інших кабовердійських музикантів. Кабо-Верде славиться своїми піснями, музичними традиціями. Тому так. Тут також перебуваючи, постійно музика, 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 музика. В барах, в ресторанах. Ця задушевна музика, вона реально зачіпає душу. Також багато хто любить кабовердійську музику. Кабо-Верде є музика. Тому так. Є питання, задавайте, відповім. До зустрічі!